Друзі, я вас вітаю! З вами подкаст «Температура нормальна» і я його ведуча Наталія Бушковська. Сьогодні ми поговоримо про те, як обирати красу правильно. І у нас в гостях Ніна Слепкова, хімікиня-технологиня та розробниця косметичних засобів. Вітаю вас!
Добрий день.
От соромно, напевно, зізнатись, вже мені тридцять п'ять років, а я підходжу до стенду з косметикою і нічого не розумію. Я зараз про доглядову косметику. І я розумію, що там орієнтовно, що от якісь інгредієнти нібито як краще, якісь інгредієнти нібито як гірше, але давайте зараз розберемось. От підходимо ми до стенду з косметикою десь в такий мас-маркет і хочемо почитати перелік інгредієнтів. І на що варто звернути увагу, що має нас насторожити, а що є корисним для нашої шкіри. Якщо це можна, звичайно, узагальнити, наскільки це можливо.
Напевно, почнемо з того, що однозначно не бажано застосовувати, так, тому що по решті інгредієнтів, можна сказати, там все отрута і все ліки.
Так, так.
Але є дійсно певні речовини, які вже не комільфо використовувати, хоча за тяглістю рецептур вони досі в багатьох марках вони є.
Досі.
Перш за все, донори формальдегіду. Тут, на жаль, без читання етикетки не обійтися, тому що вони ховаються під багатьма торговими назвами.
Угу.
Це консерванти дуже потужні, дуже надійні, але ті, що викликають небажані ефекти.
А які, можливо, ви скажете парочку термінів, які найчастіше використовують оці донори формальдегіду?
Гідантоїн, наприклад, ем де ем де.
Угу. ем де ем де. А, до речі, це я бачила.
Так, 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 так. На це варто звертати увагу і не бажано купляти косметику з такими консервантами.
Тобто це завдяки ним мій крем стоїть на полиці вже <laughs> двадцять п'ять років і не псується.
Так, але цього можна досягнути безпечнішими речовинами.
Угу. Тобто, якщо тривалий час використовувати такі креми, які можуть бути наслідки для шкіри?
Не тільки для шкіри, вони накопичуються в організмі, вони потенційно можуть пошкоджувати клітини, мати токсичний вплив на печінку, якісь онкологічні процеси провокувати теоретично.
Угу. Угу, угу.
Це не доведено, але ніхто не хоче ризикувати, звісно.
Ну, звичайно, це...
Крім того, за рахунок того, що це дійсно дуже потужні консерванти, вони згубно впливають на мікробіом шкіри.
Угу. Я зрозуміла. А давайте, до речі, поговоримо про мікробіом шкіри, тому що багато ми розмовляємо про мікробіом нашого кишківника, вже ніби як всі ледь не вивчили, як корисно підгодувати його клітковиною, і це дуже добре, що ця тема популяризується. А от мікробіом шкіри доволі така, мені здається, недокомунікована.
тематика. Єдине, що я часто читала в пресі і в комунікаціях, це бути обережними з засобами, на яких написано антибактеріальні. Тому що насправді вони сприяють появі резистентних бактерій і дійсно порушують мікробіом нашої шкіри. Але якщо казати про доглядову косметику, що буде корисним навпаки? Да? Ми поговорили про шкідливе, а що буде корисним для мікробіому нашої шкіри і як він впливає взагалі на те, як ми виглядаємо, на процеси старіння тощо?
Мікробіом шкіри, він є невід'ємною частиною нашої захисної мантії шкіри. Він не тільки захищає нас від хвороботворних бактерій, суто за рахунок колонізаційного імунітету, да, місце зайнято, все, більше нікого ми туди не пустимо.
Так, так. <laughs>
Він також вміє розкладати жирні кислоти на ті, що можуть засвоїтись шкірою. Вони захищають від пересихання шкіру, вони підтримують пе аш шкіри необхідний. Тобто це наші такі самі друзі, як ті, що живуть в кишківнику і в інших місцях.
Я зрозуміла. А є також дуже гучні інгредієнти, які треба не шукати, а які навпаки так вип'ячують прямо на пакуванні крема. Вони стали, на мою думку, таким вже маркетинговим ходом. Але, можливо, це не лише маркетинговий хід, може, це дійсно працює. Наприклад, гіалуронова кислота. От пишуть крем anti-age з гіалуроновою кислотою. Ніхто, може, навіть не розуміє, що це за кислота, але всім відразу здається, що це буде шикарний ефект. Проте люди, які розбираються в біології, починають натякати, що а чи пролізе через крем молекула гіалуронової кислоти. Що ви скажете про такі інгредієнти?
Гіалуронова кислота насправді випускається в багатьох варіантах. І є макромолекулярна, так, з величезними молекулами, і є порізані ці молекули.
Розбиті такі ніби.
Розб...
Угу.
Є порізані на досить маленькі шматочки, які можуть глибоко в шкіру проникати.
Угу. А як це знову-таки зрозуміти пересічній людині, далекій від цих матерій?
Ну, я б сказала, що якщо йдеться про мікрогіалуронову кислоту, наприклад, я це зазначаю на етикетці.
<laughs>
Тобто я вказую, що в мене в склад сироватки входить як маленькі молекули гіалуронової кислоти, так і великі.
Угу, угу. Угу.
Одні потрібні для того, щоб проникнути глибоко в шкіру, інші потрібні для того, щоб навпаки затриматись на поверхні і запобігати випаровуванню води.
Угу.
Ну, власне, крім етикетки, і то, і то називається гіалуронова кислота.
Але є нюанс.
Так, але відсортована по розміру молекул або оброблена спеціальним чином буде дещо дорожча. І тому для виробника є сенс на цьому, ну, вказати це на етикетці, так?
Угу, угу. Акцентувати це так.
Так, тому читаємо етикетку, знов-таки.
Є така думка, що хороша косметика дешевою не буває. І, напевно, це дійсно має сенс, тому що от, от ці технології, які впливають на те, куди що проникне, це дійсно дорого.
Є, звісно, такий фактор, але дуже важко зараз оцінити в зв'язку з тим, що дуже міняються Різні витрати у різних виробників, так? З одного боку, наприклад, великий концерн, який утримує в тому числі і величезний маркетинговий відділ, і лабораторії з розробки і контролю якості, це теж все впливає на вартість, так?
Так, так.
Чи якась маленька майстерня, в якій там працює чотири людини, от, і кожен з них там виконує всі функції. Звісно, що там буде накладена вартість менша, і вони можуть собі дозволити вищу собівартість виробництва.
Я розумію, так. До речі, останнім часом бачу від дерматологів застереження, і мені здається, дуже доречні застереження, бути обережнішими з так званими домашніми косметиками. Ну, тобто, коли ця косметика робиться не в лабораторії в стерильних умовах, а десь на кухні, грубо кажучи.
Угу.
І чи дійсно зараз, бо я пам'ятаю, що декілька років тому був бум на такі косметики в Інстаграмі, дуже багато було, по суті, просто людина десь на кухні якимись інструментами робила крем і вважалось, ну, бачите, там вже немає всяких хімічних інгредієнтів. За вашими спостереженнями, це вже пішов спад на це? Чи все ж таки ця ніша і досі дуже процвітає?
Я думаю, вона буде процвітати, лише треба розуміти, що продавати косметику, яку ти зварив в себе на кухні, нелегально в Україні.
Ну так, почнемо з цього.
Так. Тобто для того, щоб вийти на ринок, потрібно виконати певні умови щодо гігієни виробництва, його обладнання і так далі. Але ніхто не заборонить людині самій, і я сама з цього починала, так робити на кухні для себе особисто.
Ні, для себе, звичайно.
Так, от. Але купляти в таких майстринь, ну, хіба що ви її особисто дуже добре знаєте і довіряєте.
Угу, угу.
Так, це, власне, як домашні продукти.
Так, так, як ті самі крафтова випічка і таке інше.
Так.
І якщо ми вже зачепили тему домашньої косметики, да, от, наприклад, моя мама завжди дуже захоплювалась доглядом за шкірою, і вона, напевно, і досі б сварила мене, що я недостатньо доглядаю за шкірою, але її догляд був а, в різні домашні маски з домашніх продуктів, ті самі банан, сметана, там, вівсянка, да, яка використовувалась як скраб. І я знаю людей, молодших набагато за покоління моєї мами, які і досі вважають, що це найкраща косметика. От що ви скажете на ефективність таких бабусиних методів?
Ну, щось робити завжди краще, ніж нічого не робити.
Ага.
Головне, не дуже радикально. Так, протирати обличчя спиртовими лосьйонами в жодному разі не рекомендую.
<laughs>
До речі, ще один інгредієнт, якого не повинно бути в косметиці, це алкоголь, тобто етиловий спирт.
Угу, угу.
І річ в тім, що спирти є різні, гліцерин – це теж спирт, але саме от етилового спирту в косметиці бути не повинно, тому що він вбиває все живе.
Угу. Оце для мікробіома взагалі біда.
І для мікробіома, і для клітин шкіри в тому числі. Щодо того, щоб застосовувати фрукти, ягоди, Ну, власне, нічого поганого, якщо немає алергії. Да? Та сама масочка з полуниці, вона аналогічна легенькому пілінгу з АХ-кислотами, які там містяться.
Угу. Угу. Цікаво. Ну, врешті-решт, можна побачити багато дорогої косметики, де є екстракти. Просто вони очищені і дозовані, і, можливо, це безпечніше, звичайно, якщо ми тільки пробуємо та експериментуємо.
Так.
А, можливо, ви б могли виділити ще якісь інгредієнти, які працюють на конкретну проблему. Наприклад, от у людини є схильність до почервоніння, да, там, можливо, якісь помірні перші прояви розацеа, і їй варто звернути увагу ось на такий інгредієнт. Або, можливо, є сезонність, коли зараз літо, і, значить, можливо, варто купити тонік от з таким інгредієнтом, який допоможе шкірі втомленій від сонця. Ну, звичайно, сонцезахисний крем – це маст, це ми навіть не обговорюємо.
Так, спочатку щодо розацеа, тут нам в першу чергу необхідні речовини, які будуть укріпляти судини.
Угу.
Досить великий перелік, як правило, також на цьому акцентується. Є багато рослин, які містять речовини, що укріплюють судини. Це лапчатка, гіркокаштан, ну, великий-великий перелік, череда. І, як правило, так само виробники наголошують на тому, що ці екстракти мають покращувати стан шкіри з розацеа.
Угу. Це цікаво. До речі, якщо повернутися до теми косметики, яку ви виробляєте, да? Які інгредієнти ваші улюблені і в яких випадках? <laughs> Ну, сто відсотків вже є улюблені. Або, можливо, поєднання інгредієнтів, які показали особливу ефективність, коли ви це досліджували, розробляли.
Річ в тім, що для кожної проблеми так потрібен свій якийсь набір.
Угу.
Ну, якщо говорити про поєднання, мені подобається поєднання в двох засобах. Репулпамі – це екстракти баобаба і гібіскуса, який уповільнює проходження нервових імпульсів, тобто має таку ботоксоподібну дію.
Угу.
І крім того, він має вплив на те, що шкіра стає щільнішою, товстішою. І пептидів біоміметиків, які так само уповільнюють проходження нервових імпульсів, розривають цей ланцюжок проходження нервового імпульсу, але в іншому місці. І коли ми застосовуємо одночасно ці два засоби, то ми отримаємо хороший ефект розслаблення і зменшення проявів міміки.
Мімі... Мімічних зморшок. Тобто це те, що трошечки дозволяє відтермінувати ефект багатої міміки, скажімо так.
Так, але я мушу зазначити, що так само, власне, як і ботулотоксини, ефект індивідуальний.
Угу.
Тобто для когось він дуже значний. У нас були випадки, навіть що здавалося, що надто сильний ефект заморозки був.
Відчуття такої стягнутості, типу, чи, чи навіть заморозки.
Заморозки, заморозки, так.
Угу.
І були жінки, в яких взагалі ефекту не було.
Ну так, насправді, трохи досліджуючи цю тему, розумію, що є дуже багато індивідуальних особливостей, які впливають на ефект.
І це дійсно дуже важко узагальнити і сказати, що от сто відсотків ви будете виглядати саме так, а не по-іншому. Не кажучи вже про алергічні реакції і інше. Є суперечки іноді, я бачу в мережі, чи може косметика хоча б приблизно замінити ін'єкційні методи? Чи це взагалі не можна порівнювати? Якщо казати про anti-age, наприклад, ефект.
Є різні ін'єкційні методи, так, з різною метою. Наприклад, скульптурування обличчя ми косметикою ніяк не зробимо, так, якийсь ефект від рестилайну.
Звичайно. Так, так.
В деякій мірі ми можемо за допомогою зовнішніх засобів відтермінувати застосування ботулотоксинів. Якщо допомагає, так, якщо біоміметики будуть допомагати, то, власне, можна обійтись без ботулотоксинів.
Угу. Знову ж таки, якийсь час виходить. Ну, в якийсь момент все одно ефект косметики буде трохи не такий яскравий.
Ну, для кожного своє.
Угу.
Я, наприклад, не колола ніколи.
Угу.
Хоча не раз чула в свій бік закиди, що «а, бо я ж бачу, що в тебе там лоб наколотий». Ну, це генетика і як пощастить називається.
Ну, насправді, ефект генетики дуже все ж таки яскравий, на мою думку, в плані того, як ми старшаємо, так. Але, напевно, і ефект довкілля теж не варто викидати, особливо, якщо ми кажемо про дію сонця. І іноді я чую, що дійсно найкращий anti-age ефект – це якісний сонцезахисний крем.
Захищаючи обличчя від впливу зовнішнього середовища, ми відтерміновуємо необхідність в застосуванні ін'єкційних методів. От з таким неочевидним чином. Так, не буде крем діяти так само, як біоревіталізація, але якщо там протягом двадцяти років попередніх його там ховати від сонця, не піддавати його впливу інших шкідливих чинників, то біоревіталізація знадобиться пізніше або не знадобиться.
Угу.
А щодо сонцезахисного крему, найкращий сонцезахисний крем – це одяг, капелюх, найбезпечніший і найнадійніший.
Угу. Капелюх. І не виходити в саме пекло е, на вулицю.
Так.
<laughs> Напевно, це буде найкраще.
Так.
До речі, перед тим, як розпочати подкаст, говорили з вами про якісь методи для краси, які були популярні декілька років тому, але насправді були дуже шкідливими, і зараз все більше і більше рекомендацій або їх уникати, або хоча б їх обмежити, якщо там якийсь естетичний ефект дуже важливий. І це були солярії, які обіцяли просто ледь не збагачення вітаміном Д, хоча насправді це зовсім не ті промені, які дозволяють нам виробляти вітамін Д. А ще також косметології, ось коли я була юною дівчиною, була неймовірно популярна так звана механічна чистка обличчя. І буквально нещодавно я читала допис дерматологині, яка казала, що взагалі-то воно не є обов'язковим і може бути навіть шкідливим. От що ви скажете про такі трошечки, як на мою думку, грубі методи?
Тут я вже зазіхаю на чужі терени, так? Я не косметологиня, Але моя філософія в тому, що наш організм сформований протягом мільйонів років, і він сформований мудро і розумно, і не вимагає постійного покращення і виправлення.
Да, ми, ми обережно. Ну так, не всі з цим погодяться, але <laughs> я згодна з вами.
І вважати, що обов'язковою є механічна чистка обличчя, чи скрабування, чи пілінги, я так не вважаю. Є популярним так само кілька років, десять років тому, можливо, здавалося, що пілінги – це просто щось, так, це необхідно абсолютно.
Must.
Тому, ну, чому? Тому що ми вбиваємо частину клітин шкіри, тим самим ми даємо сигнал до активнішого ділення інших клітин, і ми таким чином оновлюємо шкіру. А в чому підступ? Клітина має обмежений ресурс ділення. Тобто, підстягуючи її робити це швидше і раніше, ми тим самим вичерпуємо її ресурс.
Я пам'ятаю, що найгірше, коли ці грубі методи, вони якраз рекомендувались в тих випадках, коли потрібні дуже обережні методи, наприклад, підліткове акне. І я пам'ятаю теж, як мама, начитавшись цього, зробила мені пілінг содою, і я два дні не виходила з дому. <laughs> Це виглядало жахливо, я плакала. Але мама казала, вони писали, що так і має бути. Спочатку буде страшно, а потім все налагодиться. Звичайно, коли почервоніння і набряклість спала, мені здалося, що я виглядаю просто прекрасно. Але це був травматичний досвід, скажу чесно, і я рада, що зараз все більше і більше експертів розповідають, що ну, так не варто робити. Якщо казати про базовий догляд за шкірою, що це таке взагалі базовий догляд за шкірою? І які засоби повинні от стояти завжди на поличці? І це наш звичайний рутинний щоденний догляд без якихось особливостей.
Базовий догляд за шкірою повинен підтримувати шкіру в нормальному стані, не дозволяючи їй погіршуватись йому.
Угу.
В першу чергу це очищення. Обов'язково, особливо ввечері. Особливо тим, хто живе в місті, тому що частинки смога, які осідають, вони є джерелом вільних радикалів, вони викликають каскад окисних реакцій в шкірі і сприяють старінню. Тому очищення обличчя ввечері – це необхідне. І, власне, якщо шкіра молода, здорова, нормально виділяє шкірний жир і з цим все в порядку, то більше нічого можна і не робити. І якщо зі шкірою все добре, якщо влаштовує її стан, то чим менше ми втручаємося в це, тим краще.
Чудово. Угу. От я завжди люблю такі рекомендації. Не рухайте те, що добре лежить. <laughs> До речі, от подивилася, я деякі собі зберігла інгредієнти. От, наприклад, косметика з вмістом кави, яка нібито має трошечки прибрати набряклість під очима, і відразу так, ага, кава бадьорить, може і шкіра буде виглядати більш бадьоріше, але чи дійсно цей інгредієнт може допомогти шкірі збадьоритись?
Так, кофеїн входить в склади навіть фармацевтичних препаратів, топічних, тих, що наносяться на шкіру, від проблем з судинами.
Угу.
Він викликає кращий відток крові, він дійсно знімає набряки, тому в нормальних кількостях так, кофеїн зовнішньо може знімати набряки.
Супер, то я, може, навіть собі дозволю цю косметику. І не можу не зачепити питання вітамінів. Чи якщо я беру косметичний засіб і бачу, що там є там, вітамін Е, вітамін С, чи ще якісь вітаміни, чи дійсно це може бути корисним в якихось випадках?
Це величезна тема, в нас це був окремий курс взагалі.
А, <laughs> цілий курс, так?
Так. Тому вітаміни – це добре, але бажано, щоб це була надійна фірма, яка застосовує стабільні форми вітамінів, де є професійний технолог, який, наприклад, не поєднає вітамін С з натрія бензоатом.
Угу. Який, напевно, нівелює дію.
Е, так, там навіть гірше.
<laughs> Ясно.
Тобто, якщо це робиться в нормальних умовах, нормальними фірмами, то це добре.
От питання тепер, як зрозуміти, що це нормальна фірма?
Але якщо так, ну, принаймні, як рекомендують домашню косметику, да, візьміть капсулу вітаміна Е, візьміть капсулу вітаміна С, це все змішайте, нанесіть на шкіру, так робити не треба.
Не можна, отакої.
Так.
Я бачила багато таких рецептів, і воно виглядає дуже спокусливим, тому що ти можеш піти, начаклувати, і ніби як воно працює. Знову ще не обійду ще один інгредієнт – це колаген, який і мажуть, і п'ють. Хоча наша з вами хороша знайома, з якою ми, до речі, робили схожий подкаст, але я вирішила його просто оновити. Вона взагалі вважає, що колаген найкраще у вигляді холодця <laughs> приймати всередину. От ваша думка про холодець та колаген.
Колаген – це молекули білка, вони велетенські.
Угу.
Це велетенські молекули. Коли ми його ковтаємо, шлунковий сік і ферменти його ріжуть на амінокислоти. Цю велетенську молекулу розбирають як конструкцію Лего, вони її розбирають на окремі цеглинки, це все йде в кров, і там же організм з цих цеглинок знову собі збирає те, що йому треба. Чи колаген, чи еластин, чи якісь інші білки. Якщо ми наносимо колаген на шкіру, ці велетенські молекули, вони працюють як сіточка, яка зовнішньо підтягує.
Угу.
Ніяким чином колаген, нанесений на шкіру, не може бути використаний клітинами і засвоїтись всередину.
Тобто оце, напевно, відчуття підтягнутості і сприяло популярності.
Угу. Ми використовуємо колаген в засобі для кучерів.
який чудово просто він для Curly Girl Method, так, для кучерявого методу він чудово тримає кучері, наприклад.
А це кучерявий метод, так?
Ну, ми розуміємо, що він не вбудовується всередину волосся, він діє просто він ззовні, так?
Як цікаво.
Після того, як ми помили голову, він змиється. Але він чудово тримає кучері. Так само він робить зовнішній ефект підтягування шкіри, але, на превеликий жаль, він не стає нашим власним колагеном шкіри.
Ну, це як тональний крем трошечки вирівнює колір обличчя, але все потім змиється. Тож, якщо хочеться естетичного ефекту, то можна помазати, а потім закусити холодцем, і буде і для організму користь, і для ока.
Холодець – прекрасна річ.
<laughs> сто відсотків. Але ж ми з вами дійсно зосередились на шкірі, проте не менш цікава тема – це тема волосся. І ось всі ці шампуні, які обіцяють нам якийсь неймовірний ефект. Об'єм або, навпаки, гладкість волосся. Чи є тут якась пастка в сенсі того, що це може бути некорисно? От я іноді купую собі там шампунь для об'єму, бо я вважаю, що моєму волоссю не вистачає об'єму, але є побічний ефект, він дуже висушує волосся. Через який час я бачу, що кінчики просто там жахливі. Можливо, от на що звернути увагу, коли ми обираємо доглядову косметику для волосся?
В першу чергу шампунь ми обираємо не для волосся, ми обираємо його для шкіри голови.
Так, угу.
Вплив його на волосся дуже короткий, і всі ефекти, які можуть проявитися, вони будуть тимчасові. Тобто, якщо ви кажете про шампунь для об'єму, очевидно, він має високу миючу здатність, він сильно знежирює волосся, знежирене волосся стає пухкішим.
Так, так, але і сухішим.
Так, пухкішим і сухішим. Ну, але об'єм має за рахунок того, що добре промити корені. Гладкість, як правило, досягається завдяки катіонним поверхнево-активним речовинам, які дозволено для використання лише в змивних засобах і лише для волосся.
Угу.
Вони досить токсичні, але вони дійсно дають це прекрасне відчуття рекламного шовкового волосся.
Шовкове. Так, так.
Так, ну, ціна краси.
Ціна краси. Ем, окрема тема – засоби проти випадіння волосся або засоби, які допомагають волоссю краще зростати в сенсі не довжини, а саме нових волосинок. Але тут насправді занадто багато нюансів, які зможе пояснити лише трихолог. І інгредієнтів, наприклад, якщо ми візьмемо там, сподіваюся, зараз правильно це вимовлю, андрогенну алопецію, тобто те, що фолікул є чутливим до певного гормону, то там допоможе лише певна діюча речовина.
Угу. Так.
І все. Її має вам прописати трихолог, і він має діагностувати вам саме цей вид облисіння. І ніякі шампуні, які обіцяють вам сад замість волосся, не допоможуть. Але Чи може волосся втомитися і через це випадати? Да? Ну, в лапках втомитися, це ми говоримо мовою реклами. Чи є дійсно косметичні засоби, які можуть допомогти не втрачати волосся або не втрачати у великій кількості?
Це залежить від причин випадіння волосся. Так? Е, можемо виділити так кілька тих, на які ми можемо впливати, і тих, на які не можемо впливати. Так? Андрогенна алопеція, з нею все зрозуміло.
Так, так.
Є певний препарат, ми не будемо його називати, який має прописувати лікар і який дійсно допомагає, поки людина приймає цей препарат.
До речі, дуже недорогий, тому піти до трихолога і поговорити про свої підозри точно має сенс.
Так, ну але в жінок це достатньо рідкісне явище.
Угу.
І, як правило, воно супроводжується іншими явищами, тому це треба дійсно з'ясовувати з лікарем. Причини випадіння волосся – жирна себорея, запальне захворювання шкіри голови. Це е, голова вкрита кірочкою, це дуже сильна лупа, і через запальні процеси втрачається волосся.
Так, так.
Ну, так само це стан, який треба лікувати з дерматологом, ну, з трихологом, з дерматологом.
Тут є, да, ще такі нюанси, що є так зване тимчасове, або, як кажуть трихологи, дифузне випадіння волосся. Це, ем, ну, наприклад, після пологів.
Там своя історія. Річ в тім, що під час вагітності в жінки припиняється випадіння волосся.
Так, воно таке красиве, воно таке прекрасне. <laughs> А потім починається жах.
Ну, так, плюс елементози, які дуже часто бувають в породіллі і в жінки, що годує. Так, нестача заліза, кальцію і так далі, це теж може викликати випадіння волосся. Тобто, дійсно, жінка може залишитись з меншим об'ємом волосся, ніж навіть той, що був до вагітності.
Угу. Але він відновлюється поступово.
Якщо все добре, як жінка відновлюється, все відновлюється і волосся відновлюється.
<laughs> І волосся відновлюється. Зрозуміло. Що ж, в принципі, ми пройшлись по дуже багатьом інгредієнтам, які використовуються в маркетинговій індустрії. І іноді вони дійсно мають сенс для нашого вигляду, а іноді це все ж таки тимчасовий естетичний ефект. І важливо знати, за що ви сплачуєте гроші. Що ж, з нами була хімікиня-технологиня та розробниця косметики Ніна Слепкова і ведуча подкасту Наталія Бушковська. Нагадаю, що ви можете прослухати наш подкаст на сайті «Української правди», а також на таких платформах, як Apple Podcast та Google Podcast. Будьте здорові та красиві!